Вартові правопорядку сьогодні приймають привітання. 8 років тому, 4 липня, на Софійській площі перші 2000 поліцейських склали присягу на вірність українському народу. Того ж дня новостворені патрульні екіпажі заступили на чергування. Відтоді щороку, 4 липня, ми вшановуємо професіоналізм наших поліцейських.
Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народу. Вірно служити українському народу. Дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського.
У кожному місті та селі щодня на варті порядку та безпеки стоїть Національна поліція України. Поліцейські несуть службу на блокпостах на лінії зіткнення, евакуюють українців із гарячих точок, привозять гуманітарну допомогу у прифронтові та щойно звільнені громади. Вони одним із перших після ЗСУ заходять на деокуповані території, проводять стабілізаційні заходи, виявляють диверсантів і колаборантів. Разом із рятувальниками розміновують звільнені землі. Від початку повномасштабного вторгнення вибухотехніки Нацполіції вилучили майже чверть мільйона небезпечних предметів. Ще 77 тисяч знищили. Поліцейські фіксують і розслідують воєнні злочини Росії в Україні. А ще патрулюють вулиці, їздять на виклики, затримують зловмисників.
Привітав поліціянтів і президент України Володимир Зеленський.
Час повномасштабної війни проявляє справжній сенс і силу багатьох речей. І одна з таких речей – це служіння державі. Попри все, захищати державу, попри все, захищати людей, попри все, дбати про безпеку на вулицях наших міст, наших сіл. Попри все, серед перших йти у звільнені райони та забезпечувати можливість для повернення нормального життя після окупації.